Боротьба на Різдво – під такою назвою пройшов відкритий міський турнір з армреслінгу у Кривому Розі. Наше місто стало майданчиком для перевірки витривалості і сили для понад 80 учасників, серед яких гості з Дніпра, Кропивницького, Софіївки та Павлограда. Цей турнір – підсумок спортивного року для армреслерів.
Ми в цьому році провели змагання, намагаючись охопити всі райони міста. Ми провели в Тернівському районі два змагання. Змагання провели Кубок «Нова форма» на Інгульці, в Центрально-міському районі Кубок Фореста, в Індустріальному районі Кубок Рожима. І от у нас як підсумковий річний турнір, це Кубок Олімпа 2024, самий наш такий крутий турнір, святковий, де ми хочемо і продемонструвати силу, і в той же час отримати цінні призи.
Відповідно до правил змагань, спортсмени боролися винятково на праву руку у вагових категоріях 70, 80, 90 кілограмів та 90+ та абсолютній категорії. Проведення змагань підтримали співробітники спортклубу «Олімп».
Ми надаємо приміщення, організовуємо грошові призи, організовуємо мега круті кубки. За абсолютку, якщо побачите, він там у нас стоїть. Це супер кубок, навіть собі захотілося. І хочемо побачити максимально більшу кількість інших міст, щоб к нам приїжджали не тільки криворожані були, а й завітали до нас найсильніші руки України. І це буде.
Спортсмени з Кропивницького старанно готувалися до виступу на криворізькому турнірі.
Цього разу наша команда 7 учасників, до 70 та до 80 кілограмів маємо хлопців. Ну, відібрали кращих, а далі стіл покаже.
Криворізькі армреслери завершують рік переможцями міжнародних змагань.
У молоді роки мій батько займався цим спортом, і з самого малку я хотів теж цим займатися. Потім у віці 13 років перед війною я почав займатися. У цьому році я виграв дві бронзові медалі на чемпіонаті України, дві бронзові медалі на Кубку України і городські, міські, там, обласні змагання, теж золоті медалі.
Дякуючи Раді оборони міста і особисто Олександру Юрійовичу Вілкулу, Вікторії Андріївні Третяк, ми змогли прийняти участь в цьому році, 2024-му, в чемпіонатах Європи і світу. І не просто прийняти, а наші спортсмени Радзимінський Максим і Михайленко Олег звідти привезли медалі. Тому не тільки на місцях ми розвиваємо цей вид спорту, але й маємо вихід на міжнародний світовий рівень.
Переможцями боротьби на Різдво у ваговій категорії 70, 80 та 90 кілограмів стали криворіжці Богдан Гаркавенко, Олег Макуха та Ярослав Дзядук. В категорії 90+ та абсолютна дніпрянин Роман Щудро. Дар'я Миронюк, Анна Ніколаєнко, Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.